Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, Наталя Олександрівна. До нас у гості завітав сніговичок, і він хоче з вами пограти. Привіт, малята! Підгадайте загадку. Це дерево мов їжачок. броня у нього з колючок. Воно зустрічав щороку нас. Гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену ялинку, молодці дітки. А зараз пограємо в гру. Я буду називати ознаки ялинки. А ви будете, якщо так буває, плескаєте в долоньки. Якщо так не буває, хитайте голівкою. Готові? Тоді почали. Чи бувають ялинки маленькі? Так. Чи бувають ялинки зелені? Чи ростуть на ялинках квіти? Ні. Чи бувають ялинки колючі? Так. Чи ростуть на ялинці шашки? Так. Чи бувають ялинки хвостаті? Ні. Чи бувають ялинки пахучі? Так. Чи бувають ялинки засніжені? Так. Чи бувають ялинки жовті? Ні. Чи бувають ялинки новорічні? Так. Молодці малятка. Дякуємо тобі, сніговичок, за цікаву гру. Малята, подивіться, яка новорічна ялинка у мене, а у вас. Чекаємо на фото ваших ялинок. Бажаємо вам успіхів, до побачення!